Високі тарифи на електроенергію та відключення змушують бізнес шукати альтернативу. Все більше компаній встановлюють сонячні панелі з акумуляторами і вже бачать економію. Звичайно, неможливо ні виробляти продукцію, ні зберігати без електроенергії, та й в загальному існувати. Тому так важливо зараз всім мати своє джерело електроенергії. І саме простим джерелом зараз стали сонячні батареї. Львівський логістичний комплекс Лев розпочав перехід на відновлювальну енергію ще у 2022-му. Власник каже, рішення виявилося вдалим. виникла проблема з енергопостачанням. Ми вирішили встановлювати сонячні електростанції, альтернативні джерела. Ми зрозуміли, що в нас є надлишок електроенергії. Особливо в денний період часу, коли активне дуже сонце, і ми фактично цю електроенергію скидали в мережу, тобто, ми її, сонце нам надавало можливість її отримати, але ми нею не користалися, бо ми стільки не споживали. І тоді прийшла. Нам думка, на ринку з'явились акумулятори накопичення. Нам, хлопці, з правильного електроживлення надали всю інформацію і ми вирішили придбати ці акумулятори накопичення. За серпень місяць ми спожили в цьому комплексі 190 тисяч кВт електроенергії. З них з мережі ми взяли лише 80 тисяч. Що це означає? Що ми 110 тисяч кіловат, помножте на 10 гривень, це 1 мільйон сто виробили власної електроенергії сонце. У компанії кажуть, попит на сонячні станції зростає, але головне це позитивний досвід тих, хто вже встановив бізнес, який відчув вигоду, планує збільшувати кількість панелей і накопичувачів, щоб зменшувати залежність від мережі.